Вітаю, це новини Live. Мене звати Дмитро Богомолов. Після звільнення Херсону Збройними силами України в різних телеграм-каналах з'явилася інформація та світлини про те, що Державний реєстр моряків України потрапив у руки росіян. Про це нам повідомила голова об'єднання моряків України Христина Король. Вітаємо, Христино.
Доброго дня.
Розкажіть, які ризики для моряків через це і як давно цей державний реєстр, ця база моряків, які знаходиться близько 150 тисяч громадян України, як давно він знаходився у приватних руках нібито, і чому так відбувається взагалі?
Так, з 2018 року, на жаль, державний реєстр у нас став, державний реєстр українських моряків у нас став недержавним. Так, його якийсь там держслужбовець, так, який досі не покараний, так, за державну таку зловживання своєю службою, він передав повністю всю базу даних українських моряків у частні руки. Так, на цьому через те, що люди, які мають повністю проросійські наміри, так, ідеологію, вони отримали цю базу даних і вже протягом 3 років вони користуються та мають повний доступ до цього реєстру бази даних, так, і побудували на цьому многомільйонну корупційну схему.
Які саме там дані є від моряків, які можуть якимось чином скривдити і завадити їм, наприклад, це документи, сертифікати, що ще?
Там повністю уся персональна інформація про кожного моряка, тобто 150 українських граждан, так, 150 тисяч, вибачаюсь, так, вони через незаконний додаток «Кабінет моряка», вони туди загружають усі свої персональні дані від паспорта громадянина України, так, до усіх своїх документів морських.
150 тисяч. Ви про це вже повідомляли та зверталися неодноразово і в Міністерство інфраструктури України, і в Міністерство цифрових технологій, так, трансформацій.
Так.
У вас в руках ось ці ваші звернення та відповіді. На якому етапі, чим саме відповідають про цю базу і чи була можливість перезавантажити її якимось чином, щоб захистити моряків?
Для підтвердження моїх слів, да, минулого року Служба безпеки України, тобто це не вигадки мої особисто, так, що державного реєстру на балансі Мінінфраструктури немає, співробітники Служби безпеки України, вони підтвердили на всю Україну, що дійсно база 150 тисяч громадян України знаходилась у третіх осіб, і вони мали повний доступ саме через мобільний застосунок «Кабінет моряка» та незаконні програми для навчально-тренажерних закладів. Так, і це були як провідники до цієї бази даних.
Але ж через 4 місяці Міністерство інфраструктури повернуло повністю цю незаконну систему. Тобто, як ми вже можемо дізнаватися з відкритих джерел, там вони якось домовились, так, простими словами, і почалася знову ця схема працювати.
А як зараз працює взагалі кабінет моряка і отримання документів? Все також пов'язано саме з цим реєстром і з цією базою, так?
Так, повністю працює незаконний кабінет моряка, мобільний додаток, він є тільки як мобільний додаток, та незаконні програми для навчально-тренажерних закладів. Більш того, нам офіційно на адвокатські запити надходило повідомлення, відповідь від Мінінфраструктури, від Міністерства цифровізації, що вони не є розробниками цих додатків і ніякого відношення до цих додатків не мають. Тоді питання, хто має відношення, так, і чому Мінінфраструктури вони роблять так, щоб уся персональна інформація наших громадян України знаходилась під таким високим ризиком, як ми вже побачили через ці телеграм-канали, так, де в Херсоні повністю було опубліковано уся інформація, починаючи з фамілії, з ім'я по батькові, так, закінчуючи посадою і контактними даними усіма моряків.
А якщо можна трішечки про саму схему, як це працювало і як саме збагачувались ось засновники, скажімо так, цієї схеми. Тобто там є підставні якісь ось особи, які домовляються, так, про ці документи, про, ну, те, щоб їх включити, ну, щоб розуміти, як можна цього уникнути в подальшому.
Так, усе просто. Тобто є посередники, агенти, так, які за 6 тисяч доларів, там, за 10 тисяч доларів можуть через незаконний мобільний додаток та через можливість доступу до державного реєстру зробити морські документи українському моряку і через незаконне АСТ-тестування, так, яке було заблоковано Мінінфраструктурою, особисто міністром інфраструктури, і доведено, що це тестування також незаконне, воно повністю керується посередниками, так, за 6 тисяч доларів. Але ж після початку війни вони продовжили повністю активно здавати цей АСТ-тест.
Зрозуміло. Дуже вам дякуємо. Ми поспілкувалися і дізналися від голови об'єднання моряків України Кристини Король про ці порушення. І будемо звертатися до Міністерства інфраструктури України, будемо передавати ці дані, ці звернення також, щоб отримати офіційну відповідь і дізнатися, на якому етапі взагалі розгляд цього питання і чим ще можна допомогти українським морякам. Підписуйтесь на новини Live, залишайте свої коментарі та думки в коментарях. Бережіть себе, Україна переможе.